Ми зібралися на цьому нашому богослужінні вечірньому, щоб розмірковувати над притчею Ісуса Христа, яка записана у Луки, вісімнадцятий розділ. Тож нехай нас Господь благословить і всім бажаю Божої благодаті та уважності в наших роздумах. Отже, притча Ісуса Христа про митника та фарисея, Луки, вісімнадцятий розділ з дев'ятого тексту. Запрошую до того, як вона звучить, почути. А для тих, які надіються на себе, ніби вони праведні, і за ніщо мають інших, розповів таку притчу. Два чоловіки увійшли до храму помолитися. Один фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши про себе, так молився: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, несправедливі, перелюбники, або як оцей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю. А митник, здалека стоячи, не смів навіть очей звести до неба, але бив себе в груди, промовляючи: Боже, будь милосердний до мене, грішного. Кажу вам, що цей повернувся до свого дому оправданий більше, ніж той, бо кожний, хто підноситься, буде понижений, а хто себе понижує, піднесений буде. Ось така коротенька притча. І, в принципі, у дев'ятому тексті говориться ідея того, чому Христос цю притчу сказав слухачам своїм. Отже, фарисеї. Хто такі фарисеї? Це нашими, нашою мовою відокремлені. Фарисей – це відокремлений. Вони відокремилися для якоїсь цілі. Ця релігійно-національна група, вона утворилася після того, коли повернулися з полону Вавилонського. Взагалі вважається, що це десь Кінець п'ятого, початок четвертого століття до нашої ери або до Різдва Христового. Ми знаємо, що літосчислення у нас до Різдва Христового на зменшення йде, а вже після Різдва на збільшення в роках. Тому це під час було другого храму. А храм другий проіснував якраз десь з кінця п'ятого століття до сімдесятого року, коли вже його зруйнували римська армія. Тобто в той час утворилися фарисеї, вони були, звісно, вже і пізніше, після зруйнування, десь вони там перебували. Тобто спочатку це була релігійно-національна, а пізніше вони вже додали до себе от суспільно-політичну таку течію, ну, рух, дій, діяльність свою. Як були і релігійними, але також і були вони і політичними опонентами когось іншого. Там, в той час, коли вони жили. Митар, митник, податківець – це люди, яким беруть мито за ввезення якогось товару, чогось. Взагалі, треба звернути увагу на що, що у римлян багаті та почесні мужі, звичайно, ну, римсько-дворянського стану, так? За відому плату, тоді така була плата відома, потрібно було внести її е, на якусь певну означену кількість років, щоб отримати від римської влади право на збирання податків. Якби це було якось узаконено, так? Він бере це римська, римський громадянин, вносить плату і потім, скажімо, п'ять років він має право на якійсь території брати податки в будь-якій римській провінції. Ці відкупники на митних заставах ставили своїх чиновників. І це могли бути римляни або із тої території люди. Тобто, якщо це була територія юдеї, то, звісно, то був уже юдей митником. Так от, оцей митник, згідно того контексту, ми розуміємо, що він був єврей, був юдей, тобто. Тобто ці підлеглі називаються митарями або митниками. І до них ставилися підозріло, думаючи, що вони там собі щось прикарманюють теж. Ну, в принципі, можливо, це і було. Це і було в той час. Однак я хочу звернути увагу на що? Також у розповіді про митника. Це були не бідні люди. Тобто люди були зі статками.
І фарисей, який теж був у суспільстві нижчого стану, однак він себе вважав, що він праведний. От наскільки одяг, наскільки то, що він народився в такій сім'ї, що він вивчився, так, одружений, щоб бути фарисеєм, щоб бути відокремленим від цього суспільства якраз оцим служінням, наскільки оці праведні його вчинки, навіть в інших місцях Писання написано, що вони ставали на перехрестях, на показ молилися, що вони самі і їм надихали їх, іншими словами, надихали їх уже їхні вчителі, що вони є праведні, що вони є правильні, а якщо хтось десь неправильно щось робить, навіть якщо він має статки, він є грішником. Тобто митарів прираховували до інших грішників, це які мають якісь вади в тілі, тобто люди з іншими можливостями, або ще називають їх там з інвалідністю люди, або просто бідні, на яких вони говорили, що фарисеї, що їх Бог покарав от бути в такому стані. Тому насправді у фарисея ця молитва не молитва була, це про себе він говорив. Тобто в суспільстві тому були така категорія людей, які вважали, що вони є привілейованими до Бога. Це були люди, які були в тій церкві, в тій релігійній спільноті, однак вони не були навернені. В них не було народження згори. Ну це, скажімо, навернення і народження згори, можливо, комусь до кінця не зрозуміле. Це коли людина не просто формально ходить до церкви, не просто вона знає, що от її батько, мама і він є от у цій релігійній спільноті. Значить, це от в покоління з покоління. Я переведу на наш час. Пам'ятаю, коли я спілкувався з однією людиною, ну, я скажу те, що вона мені відповіла. Що каже я, Баптист Баптистович, ну як я ще кудись піду? Ну, в якусь іншу конфесію. Це слова ті, що я чув від людини.
Тому, можливо, так само і цей фарисей, говорячи про себе: Боже, дякую тобі, що я не такий, як всі інші, так? Я що це роблю там, от я двічі на тиждень пощуся, даю десятину з усього, що надбаю. Тобто, так, дійсно, що в той час були у людей ділянки поля, щоб якось проіснувати, хоча фарисеї, вони платню отримували за те, що вони фарисеї, що вони книжники, так? Але якийсь тут написано, що він щось над, е, е, якийсь прибуток в нього був. Він каже, дякую, що я не грабіжник, що... Тобто починає оцінювати е, себе порівняно з іншим. Тобто в нього немає відносин з Богом. Він просто релігійна людина. А відносин з Богом немає. Він приходить до Бога, але Бога він там не бачить. Людина своїм серцем для Господа не відкрита. Тобто його серце заповнене а, амбіціями або, іншими словами, здобутками, які він мав. Буває таке. Дуже часто, коли людина багато років у церкві і каже, то, ну, ну, буває жартома, кажуть, там, патріарх церкви, так, або патріарша церкви. А бувають такі люди, що так і вважають. Я пам'ятаю, коли я вперше, це перше місце було, було мого служіння, коли взяли мене на служіння пасторське у дев'яносто шостому році, ну як мене навчали наставники мої, що ну, спілкуйтеся із представниками інших конфесій, їхніми керівниками. Я пішов до одної конфесії, щоб з ними познайомитися, в них служіння в неділю відбувалося. Я прийшов, ну, посидів там, все послухав. Мене пастор побачив, що нова людина, почав зі мною спілкуватися. Ну, в той час, коли я пішов на служіння пасторське, я взагалі був два роки від народження духовного. Тобто, коли я хрестився, так, і це вже два роки пройшло після водного хрещення. Тому я такий був в якійсь мірі і а, прагнучий, м'яко говорячи, дискусувати, спілкуватися. Не, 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 не дискусії такі гарячі сильно, так, а просто от, як хто що вважає. А чому так або чому так? Я свій аргумент, він свій. Ну і в процесі розмови цей пастор відповідає, він старший за мене, тобто він, якщо по віку, ну, можливо, Ну, не як батько мені, а як людина, яка на років, можливо, з двадцять п'ять або з двадцять старша. Ну, як, нехай буде як батько. І він відповідає мені: скільки ти запи-, поставив, поставив запитання і відповідає от, одночасно. Коли я йому сказав, що я от в церкві там два з половиною роки. І він каже, ти думаєш, що ти правіший? Я, каже, вже добрячий стаж маю, багато років у церкві, а ти два з половиною. І ти думаєш, що ти правіший, ніж я? <clears throat> Цей фарисей, можливо, з часом і прийняв Христа в своє серце. Але в цей контекст, який ми прочитали, говорить про те, що цей фарисей себе вважав правим. Правим, бо він в поколінні, правим, бо він фарисей. Правим, бо він бачив в своєму житті, правильні речі він робив. Однак, все, що він навколо себе бачив, все, що він чинив, і відвідування храму, це були оці формальні речі його життя. Так треба, так треба. Але відносин з Богом в нього не було. Це був прихожанин, але не навернутий. Коли говорити про митника, то він якраз була тією людиною, яка відчувала, що в неї є неправильні дії, що в неї не все в порядку з відвідуванням богослужінь. Тут не написано, скільки він ходив до храму. Тут просто описано один епізод. Один епізод описаний, що от зустрілися в храмі митник і фарисей. І от така ситуація сталася. А взагалі притчі – це те, що Христос з реальних історій розповідав. Десь він сам це бачив. Пам'ятаєте, як він спостерігав, як хто жертвував. І каже, оця вдова поклала найбільше, бо вона це від серця робила, а не просто, що треба або на показ, або що треба так робити. А не було відносин з Господом. Іншими словами, митник був навернутий, митник був для Бога відкритий. Ця людина була такою особистістю, яка Прагнула Бога розуміти і була відкрита для нього, щоб Бог її говорив, наставляв, докоряв. Однак у неї були деякі негаразди. Суспільство говорило, це одна із сторін, говорило про те, що його робота – це робота неправильна, йому потрібно покинути цю роботу, бо ця робота його робить грішником в очах суспільства, особливо фарисеїв. Фарисей прирівняв митника до грабіжників, несправедливих і перелюбників. Тобто у, в очах цього фарисея, а звісно, що фарисеї в більшості своїй були в згоді, ну, в, в, в тлумаченні деяких постулатів суспільного життя, то вони вважали, що митник нарівні з перелюбниками, нарівні грішник з несправедливими і грабіжниками. Що митник це, можливо, це грабіжник, який бере з нас мито для римської влади. Але митник про це був іншої думки, хоча оця суспільна думка його, на нього тиснула. І він думав, можливо, і справді так, що я такий. Ну, а де я роботу іншу візьму? Добре, далі ми в цьому <clears throat> напрямку не будемо рухатися, де я роботу візьму, бо ми в той час не були і насправді не знаємо ситуації, чому в ній був цей митник. Ми з вами говорили, що ті римські громадяни, які за плату певну на, декілька, на якусь певну кількість років купували собі провінцію, щоб там мито брати, вони наймали цих людей. Чому він пішов митником? Ми не будемо е, в здогадках плутатися або щось філософствувати в цьому напрямку. Важливо те, що митник не казав: Господи, я маю статки, навіть більше, ніж цей фарисей, і навіть можу у нього поле купити. То що він так мене називає, що я такий поганий? Ну, не прямо тут, він не чує його молитви, так? А в цілому, бо на вулиці скрізь там можна зрозуміти по погляду фарисея, що ти йому неприємний. І все.
Достатньо погляду, можливо, а навіть якогось поганого, ну, навіть не поганого, а з інтонацією якогось слова в сторону митника, коли він йому дає податок. Дає йому податок. Митник не відповідає так, як це робить фарисей. Він не про себе молиться. Він прийшов порозмовляти з Господом в храмі. Бо тоді він один був, так, хоча були і синагоги також. Він розуміє, що отут, у цьому місці, можна поговорити з Богом. І він промовляє: Боже, будь до мене милосердний грішного. Він визнає, що він що, неправильно якісь чинить справи. І у них кається. Хоча, можливо, цю роботу він не полишить на певний, на певний час, так? І йому потрібно було зрозуміти, що Бог на нього дивиться інакше. І оця притча – це є відповідь митникам про те, що Бог їх чує. Уявіть собі митника або його родича якогось, або друга його, який чує цю притчу і чує, ну для нас це текст чотирнадцятий уже, так? Бо в той час не було текстів. Кажу вам, що цей повернувся до свого дому оправданий більше, ніж той, ніж той. Бо кожний, хто підноситься, буде понижений, а хто себе понижує, буде піднесений. Ну як інший переклад, цей текст чотирнадцятий звучить в іншому перекладі. Повірте, цей чоловік, а не той перший, тобто фарисей, пішов додому з прощеними гріхами. Тут більш точно говориться. Бо от більш оправданий, так, більш оправданий, то тут ще можна подискусувати, як, що Бог простив наполовину чи двадцять п'ять відсотків фарисея в гріхах його. А тут чітко написано, що пішов додому з прощеними гріхами, бо кожен, хто намагається піднестися, буде принижений, а кожен, хто принижений, буде піднесений. І це приниження і піднесення говорить про виправдання, про прощення гріхів. Тобто митник – це людина, яка своє серце для Бога відкрила, навернулася.
розкаялася, але ще потрібно їй десь якісь моменти життя свого упорядкувати. Однак вона йде до Бога або прийшла до Бога. Фарисей, той, який давно в церкві, але загубив відносини з Богом живі. Для митників того часу це було Євангелія дуже потужне. Для фарисеїв це ще черговий раз в думках вони починають планувати, як це вбити Ісуса Христа. Це ще раз підтверджує, що книжники фарисеї не мали зв'язка з Господом живого, а просто формальні релігійні вчинки і спосіб життя. Тож вибирайте, як себе поводити в церкві, як митник чи фарисей. Помолимося. <clears throat> Господи, дякуємо Тобі за благословення Твої і цієї притчі. В той час, коли Ти, дорогий Ісусе, говорив цю притчу, були ці негаразди в людських переконаннях, однак Ти в будь-якій ситуації даєш надію. Слава Тобі, Боже, що Ти даєш надію для спасіння кожної людини, кожної живої душі. А тепер про нас просимо. Благослови нас і всіх, хто нас буде дивитися в етері. Благослови, щоб у нас з Тобою були живі відносини. Благослови нас найперше шукати царства Твого, а все інше, Ти кажеш, додасться. Благослови нас так, щоб ми були постійно для Тебе відкриті, прагнули відносин з Тобою. Продовжуйте це робити. Якщо хтось десь і втратив ці відносини, нагадай нам оновити їх з Тобою в молитві, спілкуванні і бути подібним до цього митаря у усвідомленні того, що ти готовий завжди мене прийняти, вислухати і простити. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь.
Амінь.